В наших ранкових прямих етерах, які створені для того, щоб знайти ресурси в цьому дні, подивитися, які енергії нас чекають, і скоригувати свої дії, аби отримати найкращий результат. З вами на зв'язку Тетяна Лемешко, і сьогодні ми говоримо про день 21 червня. 21 червня 2024 року. І так, дивимось. Бачу, що приєднуєтесь, рада всіх вітати. Добрий раночок всім. Як настрій, як сьогодні у вас почався ранок? Пишіть, будь ласка, щоб ми змогли зрозуміти, які енергії нас сьогодні уже окутали, да? Охопили. Нагадую про те, що сьогодні день сонячного сонцестояння, літнього сонцестояння. Угу. От, кажуть, дуже потужний день і потрібно робити різні практики. От, тому, як мінімум, потрібно піти погуляти на вуличку, десь в парк, десь до дерев, пообійматися. От, тобто вже щось зробити. Я вже зачекалася. Дякую, Надія, рада вас бачити. Дякую вам всім за те, що приходите, за вашу довіру. Так, ну що, поїхали дивитися? Поїхали, я так думаю. <clears throat> І так, енергії сьогоднішнього дня. Знову, знаєте, от як поєднати те, що, здається, не поєднується. Але все ж таки давайте будемо розбиратися. І так, по-перше, сьогодні день, який з одного боку буде нам допомагати створювати зв'язки, буде допомагати нам запускати масштабні проєкти, буде допомагати, ну, запускати сьогодні не дуже, але відтворювати, продовжувати, працювати над масштабними проєктами, а створювати міжнародні зв'язки, створювати такі, знаєте, миролюбиві відносини у близьких стосунках. Тобто це, якщо ми все окей, як то кажуть, якщо ми будемо йти правильним шляхом. Але з іншого боку може бути навпаки такий войовничий настрій, де ми будемо хотіти навпаки воювати з кимось, іти, конфліктувати з кимось. Можливо, сьогодні комусь буде вкрай потрібно розказати, яка погана країна у нас і яка десь там країна, де ви живете. Тобто в жодному разі сьогодні не дозволяйте собі і іншим не слухайте щось погане про свою країну, про країну, де ви живете, про країни, де ви подорожуєте, і навіть про країну, яка на нас напала, да, про Рашку також не треба говорити сьогодні погано, не тому, що вона стане від цього краще, а тому, що сьогодні такі енергії дня, які нам потім це не дуже гарно повернеться. А воно нам треба через неї щось погане собі отримати. Не треба. Тому от сьогодні трошки воздержаться російською, не знаю, як українською, воздержитесь від критики руководства страны, стран, інших національностей і так далі. Так далі. Тобто не потрібно сьогодні конфліктувати і осуждати. По-друге, сьогодні дуже вдалий класний день для планування і для реалізації цих планів. Але тут важливо, знаєте, такі короткочасні, можливо, такі плани. Чому? Тому що от якихось масштабних проєктів сьогодні не варто запускати. От щось таке, знаєте, велике, щось сьогодні буде складнувато з цим справлятися. Ну, і енергії дня такі, що може закластися не зовсім правильний фундамент. Але в цілому вирішення якихось справ, планування, реалізація – це сьогодні, взагалі сьогодні така у нас буде бажання двіжувати, щось робити, кудись йти, це по плюсам. А по мінусам, звісно ж, лягти, нічого не робити. От, супер, бачу коментар, сьогодні був величезний соблазн посваритися. Просто в точку, Надія, соблазни сьогодні будуть нас ну просто випробовувати. Ми до світлих чи ми до темних. Знаєте, от сьогодні прям от соблазн – це прям те слово, яке підходить до енергії сьогоднішнього дня. Дякую, Надія, що ділилася із сусідкою через собаку, яку вона доглядає, але не пішла туди. Сьогодні просто ви зробили найкраще рішення, прийняли до себе. Дякую, що поділилися. Тому так, планам так, активній позиції життєвій так, якимось дрібні цілі так і плани, але щось масштабне можливо запланувати, можливо пофантазувати, можливо прописати, але саме починати якісь такі, знаєте, масштабні великі проєкти, то, ну, сьогодні не варто. Хоча запланувати їх окей, просто чудово. Так, що стосується грошей. От, пожалуйста, да, по грошам у нас також ідуть соблазни. І соблазни, вони, знаєте, будуть такі, що ми навіть можемо не відразу зрозуміти, куди нас затягнуло. Тобто така, знаєте, прям ілюзія буде на очі, піліна, піліна на очі, оце сьогодні таке може бути у грошах. Тому сьогодні ми не соблазняємось на якісь провокативні моменти. Хтось буде захотіти з вами через гроші сваритися, можливо, хтось буде захотіти, щоб ви повернули борг, чи якось, можливо, знаєте, як ото товар купив, хочу повернути, і тут можуть бути ось такі якісь конфлікти. То сьогодні варто їх вирішувати мирним шляхом, тобто на рівні дорослого, знаєте, не впадати в ті істерики, спокійно, чітко розбиратися. З грошами сьогодні варто бути дуже коректними, уважними, знаєте, рахувати, перераховувати. Знаєте, якщо вам потрібно зробити великий якийсь платіж, краще декілька разів перевірити, ніж швидко щось там десь відправити. Гроші прийдуть до тих людей, які уміють насолоджуватися грошами, які уміють витрачати їх на насолоду, які уміють не соблазнятися на якісь, знаєте, там <clears throat> темні гроші. Гроші будуть приходити до людей, які поважають свою маму, свою начальницю, які поважають успішних жінок. Люди, які будуть. От, до речі, дивіться, сьогодні я казала, да, що не потрібно когось звинувачувати, осуждати і так далі. І от сьогодні якраз таки по грошам буде перевірочка, буде хотітися якось обсудити якогось вчителя, якогось керівника жінку. Можливо, ви побачите якусь багату, успішну жінку і захочеться сказати: ой, ну що там такого, подумаєш, я купила собі машину, квартиру, дачу і так далі. Да? В жодному разі сьогодні не варто цього робити, бо це якраз таки і буде запускати грошовий потік по мінусам. Тобто це буде, як, знаєте, мишлення бідної людини, воно яке? Воно таке, що потрібно піти і знецінити роботу і досягнення інших людей. Сьогодні цього не варто робити. Навпаки, сьогодні варто написати подяки мамі, подзвонити, розказати мамі, як ви її поважаєте, любите, зробити мамі подарунок, привезти мамі якусь вкусняшку, яку вона любить. Якщо мами вже немає, згадати маму добрим словом, да, мамусику? У мене просто портрет мамин висить. От, і зробити якийсь подарунок успішній жінці, допомагати сьогодні жінкам, допомагати жінкам ставати більш успішними. Тобто підіть, зробіть репост якогось тренінга вашого вчителя і так далі, і так далі. Тобто Додайте в своє життя сьогодні якісь дії для успіху інших жінок, і це буде для вас класним таким фундаментом для створення себе як успішної, багатої людини. По відносинам сьогодні також, знаєте, ото соблазн – прекрасне слово. Сьогодні він по всім сферам життя іде таким м'якою поступ'ю, якою ми можемо не помічати. У відносинах сьогодні також можуть бути конфлікти з свекрухою, з мамою, з сестрами ваших партнерів. Да? Тобто жінки можуть влазити у відносини і створювати конфлікти. Взагалі сьогодні конфлікти можуть бути саме через жінок. Да? Чи через жінок, чи жінка може бути авторкою цього конфлікту. А чому цей конфлікт сьогодні буде? Він буде навіть через якусь дрібничку. Він, як казала моя бабуся, я зараз згадаю, шкурка вичинки не стоїть. Да? Тобто та ссора не буде ніякого смисла мати. Тому лаятися сьогодні у відносинах – це саме останнє, що можна робити. Тому що все одно результату, якого ви собі придумали, не буде. Виясняти отношення сьогодні також не варто. Навпаки, сьогодні ще 21 у нас літнє сонцестояння, тобто робити практики, от сьогодні якраз таки варто зробити якісь практики для зміцнення стосунків. Варто зробити практики, до речі, і якісь грошові, якісь ритуали, які у вас є, будь ласка, робіть сьогодні дуже доречно. Також сьогодні у відносинах, знаєте, робіть будь-які практики, пропрацьовуйтесь з психологом самостійно. Все направлене на зміцнення стосунків, на те, щоб в стосунках було порозуміння, повага і так далі. І, звісно, що якщо є можливість, якщо коханий поряд чи кохана, то романтичний вечір сьогодні буде супер. А якщо це буде, якщо такий, знаєте, романтичний вечір десь на природі, то взагалі круто, да? Там десь на якійсь відкритій території. Так. <clears throat> Енергії дня і здоров'я. Здоров'я сьогодні по енергіям, знаєте, з одного боку буде багато енергії у тих людей, які не забирають енергію у інших, ви ж пам'ятаєте, да? Не звинувачують інших людей, не розказують, що той поганий, той поганий, той поганий, не розказують, яке погане руководство страни, не розказують, що хтось там неправильно обагатився, і хтось неправильно живе, і хтось неправильно розмовляє. От якщо ви за собою, ну, знаєте, що ви так робите, то, скоріш за все, у другій половині дня ви відчуєте, що, можливо, буде не вистачати енергії, просто життєвої енергії. От. А якщо з цим у вас все в порядку, то енергії у вас буде сьогодні достатньо. І для того, щоб от ви, якщо ви відчуваєте, що у вас енергії немає, якраз таки можливо згадати, а де я була не права, де я хотіла, щоб людина робила так, як я хочу, а не так, як вона хоче, да? І просто з собою з цим попрацювати. Окей, ну що ж, з прогнозом дня все. Якщо є якісь питання, можна поставити, я відповім. Якщо питань немає, давайте трошки попрацюємо з метафоричними картами. І так, у нас сьогодні день такий провокативний, знаєте, буде нас перевіряти на наші духовні засади. Будемо брати собі підказочку від принципів рейки. А давайте підказку дня подивимось через колоду благословення роду. Давайте подивимось, на що сьогодні звернути увагу. На що сьогодні звернути увагу. І подивимось через... О, дивіться, ось така картинка. Подивіться на неї, що на ній зображено, хто на ній, що там відбувається, з чим ця картинка у вас асоціюється, з якою сферою життя, з якою, можливо, роботою чи справою, яку собі запланували чи не планували. І подумайте, на що сьогодні вам звернути увагу. Ну і мені. До речі, що цікаве, що сьогодні я гуляла вранці з собакою, і ми коли йшли понад дорогою, пролетіла ворона і кидала на дорогу горішки, розбивала їх. І я так що звернула увагу, думаю, ну боже, ну розумні істоти. От ми думаємо, що тварини, вони такі, знаєте, не дуже дотепні, але от бачиш, що дійсно у пташки є причинно-наслідкові зв'язки в голові, тобто нейронні зв'язки якось там утворилися. От, і тут у нас є три пташечки, і як ніби у мене моя власна асоціація, це як про вміння от, сопоставляти ці зв'язки і розуміти, як твої думки, як твої дії, як твої слова будуть впливати. Да? Оцей зв'язок бачити. І сьогодні це надзвичайно важливо, тобто працювати над тим, щоб створити своє життя завтра, потрібно сьогодні. Бо якщо я сьогодні не буду робити щось, що я хочу завтра отримати, то, звісно, що я того не отримаю. Тому у мене це про це. Про що це для вас? Природа, тваринки, птахи на легкість до виробництва гнізда. Цікаво. Але швидше, так, я почитаю з самого початочку, десь там познаходжу ваші коментарі. Доброго дня! Увагу звернути на гніздування свого будинку. Планую прибирати. Чудово. Так, але швидше за все я пташка, що хоче з гнізда, бо сидіти вдома не хочу. Юлія, і це прекрасно, тому що сьогодні дуже класно піти погуляти на вуличку, побути на вуличці і побути, можливо, навіть там пообніматися з деревами, постояти босими ногами на землі. Це все нам сьогодні буде давати енергію, буде давати класний заряд бодрості. Сьогодні приділити увагу сину. Зранку просив пограти, але не встигли, йшли до садочку. Заберу в обід і обов'язково пограємо. Боже, чудова матуся. Всім би таких матусь, Надія. Я якраз сьогодні рано думала про тваринок, що їх ото вбивають, і мені їх дуже шкода. Не розумію, як можна вбивати. Угу. Бачите, у всіх якісь свої власні інтерпретації, тому що у нас є своє власне сприйняття життя, і ми ж кожен по-різному сприймає всі свої підказочки. Тому дуже класно, бачите, як ми всі по-різному одну і ту ж карту пропрацювали. І так, давайте тепер отримаємо собі підказки у вигляді фрази, на що мені варто звернути увагу. Сьогодні буде багато соблазнів у всіх сферах життя, щоб піти у темну сторону, піти у болото, але також у нас буде вибір, і ми можемо вибрати піти у світлу сторону, піти до сонця. От, і тому сьогодні давайте подумаємо, на що мені, власне, мені потрібно звертати увагу, щоб обирати сьогодні світло. Тому що якщо я сьогодні буду обирати світло, тоді завтра світло буде в мене уже постфактум. Да? І давайте візьмемо карту для нас, для всіх, на що нам варто звернути увагу. І це синя карточка, сьогодні не було синього кольору, це вміння чути себе, чути свою інтуїцію і довіряти собі. От якщо якась думка прийшла в нашу голову, то вона для чогось туди прийшла. І от вміння собі довіряти і зрозуміти себе – це дуже круто. Тому прислухаємося до себе. І наше послання саме сьогодні проявляє благодарність. Дівчата, звертаю вашу увагу, що коли ми обираємо карточку для нас, для всіх, ми майже кожного разу обираємо благодарність. Це говорить про те, що які б ми пропрацьовані не були, нам не варто забувати про саму просту і про саму дієву практику. Це практика благодарності. Тому go сьогодні благодаріть всіх і все.
Теж в точку їду на роботу і маю отримати гроші за це. Чудово! Я дуже рада. Ну що ж, на цьому будемо завершувати наш прямий етер. Дякую всім, хто був онлайн, дякую всім, хто буде дивитися в запису. Якщо ви будете писати коментарі, писати свої спостереження впродовж дня, коментувати, як пройшов ваш день, щоб я могла потім знайти ті енергії, які би відповідали цим ситуаціям, тоді би ви допомогли б мені ставати краще в цьому направленню, яке для мене все ж таки не таке іще зрозуміле, як би мені хотілося. От тому пишіть, будь ласка, коментарі, цим ви мені дуже-дуже допомагаєте. На цьому будемо завершувати. З вами на зв'язку була Тетяна Лемешко. Обіймаю вас серцем і душою, бажаю вам гарного дня і до зустрічі уже в понеділок. Пока-пока.